Тепер про українську паляницю знає увесь світ.
Що написано?
Паляниця!
Щоправда, ця паляниця створена не з борошна, ця паляниця створена з річкового каміння, яке художники Жанна Кадирова та Денис Рубан знайшли на Закарпатті на початку повномасштабного вторгнення. Свій гуманітарний проект вони показали в багатьох країнах, і кошти за продані українські паляниці вони направляють на потреби українського війська. Так, три кілограми українського річкового каміння, які художники перетворили на українську паляницю, коштують три тисячі євро. З того часу художниця назбирала на військо понад чотириста двадцять тисяч євро. Тож у чому феномен паляниці та за що її полюбили? Найперше через іронію. Ви пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення на блокпостах просили повторити слово «паляниця».
Слава Україні!
Героям слава!
Кажіть паляниця!
Паляниця!
Перемоги вам, хлопці!
Це слово, яке можуть вимовити усі, навіть російськомовні українці. А от росіяни, наприклад, не можуть. Але ця робота значно більше, ніж виключно про іронію. Хліб – це символ України і символ української культури. Ми також пам'ятаємо, як влітку двадцять третього і двадцять четвертого років Росія обстрілювала українські поля, щоб призвести до всесвітнього голоду. Це вже було в історії. В тридцятих роках двадцятого століття був організований штучний голод Сталіним проти українського народу, під час якого загинули мільйони українців. Тож паляниця – це не просто каміння, це символ боротьби українського народу, його витривалості та культури.